Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу: інспектори валять на іспиті. Ну, от дивіться, учню не сильно зрозуміло, його завалили чи не завалили. А от інструктору, котрий сидить поряд, вже може бути більш зрозуміло, його завалили чи не завалили. І часто таке буває, що ніхто нікого не валив, просто-напросто інструктор вас поганенько підготував, бо сам не сильно розуміється на тому, де помилка, де не помилка, і виправдовує учня тим, що і сам так їздить, і не зумів навчити середнячкового чи важкого правильно все робити. Ну, от, наприклад, в мене сьогодні був іспит. Даша, моя учениця, гарно була підготовлена, і я навіть давав більше шансів, що вона складе, ніж не складе. Ми пішли, це була її перша спроба, і нам попався інспектор, ну просто красавчик. Він спокійно говорив. Навіть коли помилка, він говорив спокійно. Він ознайомив з маршрутом, показав все, порадив не хвилюватися, дав навіть якісь рекомендації для успішного складання, і ми розпочали іспит. Дійсно були допущені якісь помилки. Він озвучив, але акцент на цьому не ставив, сказав, якщо цікаво, ми потім їх розберемо, будьте уважні. І, ну, тобто, він додатково в стрес ні в який учня не вводив. Але Даша все рівно допустила іще косячок, іще якусь помилку, там помилка, тут помилка. І в результаті в нас назбиралось таких собі помилок десь 5-6. І навіть тоді, коли треба було вже закінчувати іспит, інспектор дав змогу учню доїхати самостійно до кінця, виправити ситуацію. Хоча там уже і я втрутився, бо ми їхали взагалі не туди. Нам треба було прямо, а ми вирішили поїхати праворуч, бо ми були в правій смузі, яка їде тільки праворуч. <laughs> Ну, тобто іспит не складений, учня ніхто не валив. Я то сидів, контролював. І я був задоволений тим, як приймають іспит. Недопрацювання було з моєї сторони, треба було більше піднатаскати учня, але, ну, знов ж таки, оця штука, що я, ну, наприклад, це я по собі сужу, я завжди хочу швидше навчити, щоб зекономити учням кошти. Щоб зекономити учням кошти. І стараюсь викластись на 200% і добитись результату якомога швидше, бо, ну, кошти немалі. І розмазувати то навчання на в 2-3 рази довше, ну, якось мені совість не дозволяє. Хоча це б мені було б вигідніше виходить. Ну, але У мене другі поняття зовсім інші. Якщо є змога підготувати або доготувати учня після іншої школи за 2-3 заняття, і я бачу, що вже все, гарні шанси, то ми йдемо на іспит. У мене немає такого, що обов'язково треба зі мною півроку вчитись. Ні, я стараюсь викластись по максимуму, щоб був максимальний результат. Тож, дуже часто таке буває, що не вас валять інспектори, а вас не довчив інструктор, і ви з ним замало проїхали. За 10 годин водіння чудо може не статися, і вам може не сильно пощастити, і вам не попадеться саме легкий маршрут, і саме там і відсутність трафіку. Аби проскочити, а потім типа я сам довчусь, це не дуже прикольна схема. Тож критично відноситесь до себе. Якщо ви накосячили, то ви накосячили. І інспектор повинен і зобов'язаний побачити і зафіксувати всі ваші помилки. І було б дуже печально, якщо б інспектори всім за гарні очі ставили. Якщо б, звичайно, ще не можна було б ніяк порішати вообще, взагалі ніде ніяк, то було б круто. Але до цього ми рано чи пізно прийдемо. Тож, в основному так часто буває, що то не вас інспектори валять, а ви щось не довчили. Але якщо інспектор збиває вас з толку, починає підвищувати голос, от як я зараз, напружено так кажу, щоб дослухались, або починає безліч давати команд одночасно, ну тобто збиває з толку, вводить в оману, дає по декілька команд одразу, постійно підганяє, підганяє, оце валить. А якщо іспит іде спокійно і інспектор не вводить вас в лишній стрес і не відволікає там безглуздими розмовами чи питаннями в процесі маневру, то, я думаю, то вас не валять, а просто перевіряють ваші знання. Звісно, за всіх інспекторів відповісти я не можу, але, наприклад, ті інспектори, які приймають іспит в мене, ну, в моїх учнів чи в інструкторів нашої школи, то вони, наприклад, гарно знають, як ми готуємо, в нас є своя репутація, і вони розуміють, що це як мінімум підготовлений і навчений учень, раз ми його привели. Бо ми недовчених на іспит не ведемо. Якщо я бачу, що іспит буде не складений, я на іспит не піду. А наші учні, котрі займаються в нашій школі, вони 40 реальних астрономічних годин по 60 хвилин проходять в складних умовах. Вони там майже вже всі готові до іспиту після такого навчання. Ну, тож якось так. Тому Не завжди ви праві, коли пишете, що інспектор валить. Але дійсно є недобросовісні інспектори, котрі зловживають службовим становищем і дійсно можуть вас завалити. Таке є. Але якщо ви гарно підготовлені і знаєте правила дорожнього руху, то ви чітко зрозумієте, чи то помилка, чи то не помилка. А я вам потихеньку буду розповідати, як скласти іспит, як не допустити помилки, де помилка, де не помилка, як повинно бути, щоб у вас було розуміння. Тобто буду вам доносити, як повинно в ідеалі проходити ваше і навчання, і як повинен проходити іспит. Тож якось так. Всім гарного дня.